Христос воскрес! Сьогодні, дорогі браття і сестри, ту історію оздоровлення ми знаємо, бо читаємо кожного року. Але я сьогодні би хотів застановитися над словами, які сказав Ісус Христос. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Поки я є у світі, я світло для світу. Христос говорить про темряву. Поки дня я мушу робити діла, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Про яку ніч говорить, дорогі браття і сестри, Ісус Христос? За якої ніхто не може діяти, ніхто не може творити. Знаємо властивості ночі. Темрява, і задля темряви людина не здатна ні робити, ні творити, ні виконувати свої обов'язки, вона є немов паралізована. І тут Христос порівнює світ, в якому, який відкине його, в якому його не буде. В тому світі люди будуть як сліпі, хоч будуть мати очі, хоч будуть бачити, але не будуть знати, де йти, за ким йти, кого слухати, де які не зможуть пізнати правду, істину. І тому іншій науці своїй Христос каже: прийде час, і ви почуєте там Христос, там Христос, там Христос. Але ви не вірте їм. Тобто Христос говорить про небезпеку темряви. І людина, людська душа, чи сім'я, чи народ, які знаходяться в тій темряві, їм тяжко йти до світла. Їм тяжко порвати з темрявою. І тому Христос каже: поки я є у світі, я є світло для світу. І тому, дорогі браття і сестри, сьогодні переживаємо такий період людської історії, де та темрява сильно покрила світ. Дуже сильно.
То є туман, то є мряка, і людство не знає, як вийти з неї. Не знає просто. То вже на якийсь регіон світу, на якийсь материк темрява поглинула світ. І кожен, і то, знаєте, кожен буде вважати себе месією. В Європі є одні месії, які вважають, що вони спасуть Європу. На американському континенті інші месії, в Африці інші месії, в Росії ще інші месії. Світ поглинула темрява. Дуже глибока темрява. І без Христа, без світла з неба, світ не в силі вийти з тої темряви. Але добре залишимо світ. Подивімося, я, моя жінка, мій чоловік, мої діти, мої онуки, правнуки, моя найближча сім'я. Чи вона не переживає і не перебуває в темряві? Чи темрява не поглинула мою душу, моє серце? Чи темрява не поглинула мою родину? Чи те світло є в моїй сім'ї, в моїй родині, в моїх дітях і в моїх онуках? Я 36-й рік священик. Я можу зробити порівняння початок 90-х, початок 2000-х і нинішній етап. І це є трагедія, поважна трагедія. Беру набожність до Матері Божої Маївки. Коли ми відправляли біля фігури, то був так недалеко, 2000 рік, коли посвятили фігуру Матері Божої. І коли священик, щоб покропити людей, то мусив обходити декілька колів. А дітей, які стояли зі свічками, то було коло 50, коло 100 дітей. А нинішній час то є 5, 2, 3 дитині, які є на маївках. Ви вважаєте, що це не є темрява?
Ви не вважаєте, що темрява війшла в ваше серце, що темрява війшла в вашу родину, що темрява керує, а не світло, що ваших дітей нема на маївці, коли Україна переживає війну, війну, велику трагедію, коли в тому числі з нашої парафії сотні чоловіків, братів, синів на війні, і де є ці родини, де є діти, де є онуки, де є брати, де є сестри, де? Темрява поглинула. Поглинула наш розум, поглинула наше серце. Темрява поглинула все наше єстество. І в тій трагедії народній, в якій ми живемо, коли маємо кликати о порятунок з неба, о захист і опіку Богородиці, ми цього не робимо. Ми вже звикли до війни. Ми звикли вже і навіть не реагуємо, що навіть тої ночі і Харків, і Тернопіль, і так далі, ціла ніч тривога. Це вже стало нормою для більшості українців. І це є дуже і дуже сумно. Ми звикаємо до темряви. Ми входимо то в темряву. Темрява стала нормою людського буття. Темрява стала для вас нормою. Ви знаєте, я вже тепер мовчу, але є акафіст, і я наголошую, акафіст до Воскресіння Христового. Христос воскрес, воскресна Україна. За воїнів, за тих, то ви всі втікаєте, в церкві лишається з восьмої служби Божої 5% людей. Ви не маєте часу. Часу для кого? Помолитися за тих воїнів, які в полоні? Помолитися за тих, які пропали безвісті? Того тижня я хоронив рабу Божу Ірину з китайської стіни. Мама, син якої пропав безвісті, і серце мами не витримало. Просто жінка ще не такого похилого віку, просто вмерла. Серце з розпуки, з болю, з переживання.
А нам помолитися, помолитися за військо, помолитися за ті родини, які переживають, які мають тривогу, ми не маємо часу. Ми дали Богові 1,5 години вистачає, то вже забагато. Де ми дойдемо? Ви хочете сказати, що ми в такому світлі є? Великій темряві, дорогі браття і сестри. І якщо світ не повернеться до Христа, ну і ніби цей папа Лев XIV хоче б чув його проповідь про літургію, ну дуже така сильна проповідь. Ну, але чи вдасться йому, побачимо. Побачимо все. І тому, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній день Христос каже: я світло для світу. А ти запитай себе, чи Христос є світлом для моєї душі? Чи Христос є світлом для моєї сім'ї? А навіть як твої діти і онуки були в церкві, запитай, що вони взяли з своєї церкви нині? Що вони зрозуміли? Що вони взяли з проповіді? Яка була Євангелія? В чому суть тої віри? Чи ми її просто відбуваємо? Отакі відбуваємо з притиском, з криком треба піти до церкви, а не з любов'ю, не з обов'язку, не з подяку Господу Богу, що ми тиждень пережили, дочекалися тої неділі, подякувати Богу за прожитий тиждень і просити благословення на наступний тиждень. Багато християн то робить як у панщину, страшну гірку панщину, та вже піду, хочеш не кричи, каже син чи невістка до мами, хочеш, то піду до тої церкви, вже піду, вже заткнися, замовчи, вже не сварися. Отак є, дорогі браття і сестри. І то є дуже сумно. І тому Христос каже, що Він є світлом для світу. І ще одне, Христос в силі відкрити очі. Христос доторкнувся, зробив слюни і глини, ту грязь поклав на очі, і Він відкрив очі. А тепер питаю тебе, тато і мама, скільки ти відбула великих обітниць до серця Христового за навернення своїх дітей і онуків до церкви, до Бога, до молитви, щоб діти взяли шлюб, щоб діти навернулися. Скільки ти відбула обітниць, скільки помолилася дев'ятниць за навернення, щоб Христос, який нині сліпому відкрив очі, Він відкрив очі твоїм дітям, онукам, твоїм рідним і близьким.
Якщо жодної, ну то бійся Бога. Нічого не робиш. То, що ти поставила, побудувала, то я вам назву номера в Рясне, які будували віли, і ті віли нині пустують і нікому не потрібні. Хіба діти чекають, щоб продати і гроші взяти, і на тому кінець. То ти нічого не робиш. Але якщо ти дійсно молишся за своїх дітей, онуків, якщо ти дійсно переживаєш, бо вони є в темряві, бо світло їх не доторкнулося, бо вони не є в церкві в неділю, в церкві в неділю не є, а одна служба Божа, пропущена без поважної причини. І якщо би смерть не йшла на людину, то є тяжкий смертельний гріх, то є пекло. Бо людина, яка вмирає без покаяння в смертельному грісі, вона не може Бога оглядати. Не знаємо катехизм ми самі, не читаємо, не цікавимося. Ми все дали так на самовплив, якось то буде. Не буде якось, буде так, як каже Слово Боже. Амінь.